ен бе у визначив переможців конкурсу дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». Головний банк України творчий конкурс провів уперше. Він стартував ще рік тому. У ньому взяли участь більше двох тисяч дітей з усієї України. Маленькі художники малювали банківську систему такою, як її уявляють. Переможцями стали сімдесят п'ять юних художників. Аби усі мали змогу побачити ці роботи, ен бе у створив пересувну виставку по всій Україні. Тепер малюнки мандрують всією Україною. Нині вони зупинилися в Черкаському художньому музеї. Чим дивували юні митці вимогливе журі, бачила Наталя Кириленко.
На величезному дереві замість плодів – гроші. Так банківську систему уявляє десятирічна Анастасія Діденко із Чигирина.
Я вирішила, що я візьму ідею навіть з казки про грошове дерево. І тому у мене там моєї вчительки Олени Борисівни виявилася ця ідея, і ми її намалювали. Ми малювали грошове дерево, та як працівники Національного банку саджають ці дерева та вирощують і збагачують їх та доглядають за грошима.
А от у Антона на малюнку посеред міської вулиці величезна монета. Творчу роботу черкасець створив за декілька днів.
У своїй роботі я хотів виразити свою думку про те, що гроші можуть стати як зброєю, так і символом єднання між різними соціальними прошарками та різними куточками нашої країни. Мені, як представнику підростаючого покоління, хочеться жити в економічно розвинутій, мирній та спокійній державі, де панує духовне над матеріальним.
Конкурс дитячих малюнків «Національний банк майбутнього» ініціював Національний банк України. Захід стартував ще рік тому. У ньому взяло участь більше двох тисяч дітей з усієї України. Маленькі художники малювали банківську систему такою, як її уявляють. Вимогливе журі обрало сімдесят п'ять найкращих робіт, по три з кожної області.
Кожний з нас мріяв в дитинстві стати космонавтом, хтось мріяв стати там військовим, хтось міліціонером, а банкірами, на жаль, мало хто уявляє, що воно собою за професія, тому, безумовно, хочемо приручити до такої справи наших діточок, щоб все-таки розказати і показати, що собою представляє Національний банк. І нам цікаво мати уявлення про те, що думають дітки про систему, банківську систему.
Нам надзвичайно приємно приймати було участь в цьому конкурсі. Ми вдячні Національному банку України, а також дирекції художнього музею, які надали можливість показати мовою малюнку, мовою творчості маленьких діток функції та завдання Національного банку України.
Аби всі мали змогу побачити ці твори, ще з липня минулоріч Головний банк України влаштував пересувну виставку. Вона об'їздила вже пів України. Нині виставка у Черкасах. Познайомитися з роботами юних митців черкасці зможуть у художньому музеї до сьомого лютого. Потому вона помандрує до Вінниці. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.